За таких умов прошу прокурора доповісти матеріали в межах необхідних для судового розгляду.
Також честь слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в місті Київ здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні номер 120 25 1000 40 12 56 30.09.25 року. У ході проведення досудового розслідування було так, повідомлено про підозру Токарю у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 15, частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Також під час проведення досудового розслідування 13 листопада 2025 року було проведено обшук транспортного засобу Audi Q7 з державним номерним знаком АІ 4110 РХ, що знаходиться за адресою місто Київ, проспект Голосіївський, 77, виявлено та вилучено флеш-накопичувач USB в металевому корпусі торгової марки Kingston об'ємом 8 ГБ, власником якого є підозрюваний Токар, та транспортний засіб Audi Q7, номерний знак АІ 4110 РХ, власником якого є Башун Лариса Альбертівна. Зазначене 13 листопада 2025 року зазначені вилучені речі були визнані речовими доказами у вказаному кримінальному провадженні. Крім того, ваша честь, звертаю увагу, що зазначений флеш-носій на підставі доручення передано для огляду. На даний час проводиться огляд зазначеної інформації, яка міститься в зазначеному носії інформації. Тому необхідність у накладенні арешту, адже автомобілем користувався наш підозрюваний, також цим флеш-накопичувачем користувався наш підозрюваний, якому може міститися інформація, яка має значення для досудового розслідування. Також, ваша честь, хочу звернути увагу, що зазначений автомобіль використовувався підозрюваним Токаром у вчиненні кримінального правопорушення, тому також виникла необхідність у зверненні до суду з клопотанням про накладення арешту тимчасово вилученого майна в ході проведення обшуку автомобіля за адресою місто Київ, проспект Голосіївський, 87, а саме на флеш-накопичувач USB в металевому корпусі торгової марки Kingston об'ємом 8 ГБ та транспортного засобу Audi Q7. Тому, ваша честь, враховуючи вище викладене, прошу накласти арешт на задовольнити клопотання та накласти арешт на вилучене майно.
Все ж таки давайте уточнимо, зокрема стосовно автомобіля. А й доказом може являтися? Які ознаки 98-ї містить автомобіль?
Ваша честь, ну, зазначений автомобіль використовувався підозрюваним Токаром саме вчиненні шахрайських дій, а саме у створенні ілюзії осіб, у тому, що особа має фінансове становище, також щодо того було встановлено, що партія «Гарант» була скасована, її реєстрація на підставі рішення суду, адже тому особа використовувала зазначені атрибутику для того, щоб у інших осіб складалося враження щодо фінансових можливостей нашого підозрюваного, також щодо використовувався саме у вчиненні зазначених кримінального правопорушення, тобто всіх цим обставин. Флеш-накопичувач, зараз проводиться огляд тої інформації, також використовувався нашим підозрюваним, тобто зараз ми встановлено, передано на огляд зазначена інформація, яка має на ньому значення, адже вона має щодо можливих шахрайських дій підозрюваного містити інформацію, але огляд на даний час ще проводиться, тому тут